Ну і всім привіт! З вами е, REYM Gold і Фонікс. Да.
Всем привет. Всем привет. Сьогодні ми двоє з вебками.
Да, справа ви побачите мене, або зліва, а зліва або справа побачите Фонікса. Е, це обзор на сервер Meken World. Е, якщо ви не знаєте, що це таке, це нормально. Бо цей сервер це новий, це, ми його создали. Ну, точніше, Фонікс создав його. Бо в нього ця спихнула ідея, але я йому допомагав робити цей спаун. Да, він маленький, але, блін, ну це не Really World, або це не Hyper M C.
Так.
Коротше, ми хоча б постарались зробити.
Да.
Е, кому інтересно, айпі буде отут. От, от я показую. Е,
Ну, ви маєте бачити. Ну, д- буквально вот тут. Бук- Вот тут.
да, да, да.
И в описании, кстати, и в описании под роликом. Вот туда зайди.
Е, якщо що, е, я зразу попереджаю, сервер буде відкритий не завжди.
Там.
Не завжди, то що у нас нема бабосиків, ми не бізнесмени, і е, ми не можемо зробити так, щоб, е, щоб е, сервер сам перезагружався і все було окей.
Да,
Так що сервер буде робити не завжди, бо треба моніторити його кожну минуту вручну.
да.
І це вообще неудобно.
Да.
Бо, ну, він зроблений в Атерносі.
Бо Атернос говно! Бо Атернос говно просто немножко.
А якщо ми поставимо.
Да.
Якщо ми поставимо бота, який буде сам перезагружати, є шанс, що Макса, Макса посадять в тюрму в Атерносі. На бутилку, і все.
Да, да, да.
І буде капець.
Да. Так что. Э, так. Э, сразу, сразу, сразу предупреждаю, донати ви купити не зможете.
Е, ну що, починаємо з самого початку.
А жалько.
Да, бо в нас ще карточок нема банковських.
Да. Ми дебіли, ми лохи. Е, донати ви не зможете купити. Е, сайт е, я якраз, я якраз создам сайт сервера, я создам якраз тоді, коли уже буде. <laughs>
<laughs> Да. Все.
Почекай, э, спасибо. Я немножко ослепился, ну ладно. Сейчас, погодите.
Е, так, почнемо зі самого головного цього спавна. Ви спавнитесь тут на маяку.
Да.
Е, ж- работають е, такі хороші команди. Работають, як, наприклад, Set Home.
Да, все.
Е, кста, е, да, set home. Е, можна тепер сетати home і можна даже приватити.
Да. Ну, це легко.
Е, можна приватити. Е, ще є команда spawn, ну, звісно. Є, е, тут є така тропіночка, можна пройтись, і тут є табличка. Аукціон туди, во. І туди красивий сад. Ну, це просто для красоти. І, кстати, е, просто красивий сад, що? Прикольно. Сюда, конечно, войти нельзя. Эм,
Е, Кстати, у нас на сервері будуть проходити івенти.
да, е, наприклад, можна отримати якийсь донат безплатно, але, але то завдання буде не так уж і легке, так що.
Да. Ні. Ні, не безплатно. Просто буде. Отут, е, й- отут на дерево залети.
А, да, тут ще є паркур. А, ну.
Механік.
Е, да, цей донат. Е, так.
Бо це донат, це він, кстати, івентовський донат, хочу сказати.
Да, це обнова, да, ще ніхто не грає, вже обнови виходять. Е, так, йомає. Ну, коротше, тут такий паркур, тут можна підніматися. А далі куди?
Кстати, у нас колись було відео е, проходження паркура е, з м, м, толканням. Да.
<laughs>
Я заставлю REYM за пачку сухариків.
Так, далі нам треба на це облачко. Е, Кстати, рекоменду...
Да.
на цьому сервері прежні рекомендується. Е, прежні рекомендується грати із шейдерами Iteration T. Я оставлю ссылку, щоб ви могли скачати і грати, бо з Iteration тут грається дуже хорошо. Вот, я зараз з Iteration з... А, і, кстати, я ще лишу версію, або зараз отут напишу, от, версія, на якій цей сервер.
Да. Ви маєте бачити. Ну вот тут вона! Ну вот!
Там, де показує Фонікс. Е, коротше, а, і закінчується паркур сюди. Да? Чекай, е, стоп.
Е, Паркур зациклюється на цих.
Сюда. Стоп, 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 стоп. Сюда, так, так, так.
Потім отак. Потім отак на слайм.
І на слайм, і в воду. Все, ви прийшли.
Да. Да, паркур дуже мелкий, но.
Е, і, кстати, е, нічого, забудьте.
<laughs> А, а, і да, ми забули показати цю штуку. Вот тут є аукціон.
Во, аукціон прямо там. Е, во, тут є такі. Кстати, е, тільки модери можуть тут все трогати, ламати, а інші ігроки, ну, тут запривачений спаун. Наприклад, ма, е, Фонікс, пропиши мені плеєра.
Окей.
Д О. Ой. Э, сначала я ти е, роблю. Сейчас прописую.
Так, ще мені прописує.
Оба.
Все, я плеєр. А, ти плеєр, Макс.
А я собі зробив. Я... Можеш мені. Е... А, ні, я все ще. А, а я.
Мені напиши, йо-моє.
Я собі просто именно е, плеєра видав, сорі. А так опку я тобі забрав. Вот, Р Т плеєр.
Так, е, зроби собі модера, щоб, якщо що. О, дивіться, наприклад, калітку я закрити не можу. Наприклад, е, зламати оце от я не можу. Печку відкрити я теж не можу. Оце я теж не можу. Коротше, весь він замінірований. От, це я теж не можу зламати.
<laughs> Замі... Сорі, сорі. Сорі.
Е, Ну, цю табличку нельзя. Е, траву нельзя ламати. Все нельзя ламати. Це, симуль...
Да, все, вот, я видав.
це симулятор ламання.
Да. Е, вот я ти зробив. Е, Я собі, кстати, видав донат Makenist. А, і да, список всіх донатів е, буде в описанні. Я не знаю, навіщо вам ця інформація, всі донати, якщо їх все рівно купити.
Макс? А, в мене опка, блін, в мене опка. Я подумав, що я можу переключати?
Да, я тобі да. Я тобі видав.
Кстати, е, по секрету скажу, цей аукціон строїв я.
М,
Именно оце от создание.
Да. Так, э, вот, э, тут работает все, вот скины, можете тут.
Да, скини теж можна вибрати. Е, наприклад, покемон, ну да, покемон, покемон, да.
Вот скины. І либо ще якийсь, от-
Ну вот, нажимаєте, нажимаєте лівою або правою, як хочете. Вот, каталог скінів.
ну, либо ще скін є, вот, привет.
І можете вибирати. Е, да, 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 прикольний скін. Е, є аукціон.
Ладно.
А ми потім попробуємо рішити проблему з е, коїнами.
Деньгами.
Ну, як у нас буде називатися валюта? І Р Т П. Нажимаєте лівою чи правою кнопкою. А, якою? Стоп. Ну, в мене пінг, по-моєму, тисячу. Зараз мене тепне. Наверно.
Searching, ой-ой, куда я?
Да, все, Р Т П работає. І мене тепе.
Ждем, поки прогружаться чар... Ждем, поки прогружаться чанки. Извините, я по-іншому, там по-іншому.
Ай-яй-яй-яй-яй. Е,
Який я поки спавнився.
так це Р Т П. Ну вот, наприклад, я заспавнився в джунглях.
Ну, хоча б.
Во, і тут уже можна розвиватися. Е, Максим, по- е, ну, Фонікс потім е, попробує рішити проблему з китом. Ти вже рішив проблему з китом? Просто щоб плеєр міг взяти кит.
А, нет. Нет. І я вряд ли її решу. Там прийдеться видавати именно опку. Сорі.
Ага. Ну, ладно. Але так все одно прикольніше без кита грати, типу, сам розвився. Прям завтра.
О, боже, ну, я тільки я...
Я надіюсь.
Ем...
Чо?
Е, я... Ой! Блядь!
Ой.
Сорі, сорі.
Спаун. І який ВП? Ё-моё! Спавн. Так, все, я на спавні. Тут Фонікс.
Так, а я- за...
Тут Фонікс стоїть. Коротше, тут є такий робот. Це не робот, ну це прикольно, коротше, це імба.
Це, кстати, ивент. Це івентовський спавн. Я його немножко
Да, ми будемо додавати івенти, будемо старатися. Ну, звісно, якщо хтось буде заходити хоча б. Е, так, а завтра, именно завтра, буде виходити перша часть. Перша часть. Е, да, на Meken World.
Виживання!
Я.
Від игрока, від игрока до Ревенджера. Ревенджер, е, м, хто не знає, це отакий донат, він третій по счету. Е, вот, як він виглядає, зараз я е, пропишу Рейму. Е, так, Ревенджер, Реймгол. Вот.
Вот, тепер я Revenger. Це такий рожевенький.
Фіолетовенький.
Ну да, фіолетовенький.
Він третій по счету, да, він достаточно не дуже такий, е, так.
Ну а ми будемо прощатись. Дякую за перегляд. Всім пока.
Пока!